Кожна поважаюча себе людина, яка дивиться аніме, що вже є досить парадоксально, ригає від поєднання таких понять, як аніме і три D. Це, як правило, не питання смаку чи вподобання, питання якості того, що бачать наші очі. І бачать вони зазвичай щось типу цього, цього або, не дай Боже, цього.
A new emotion. Wow.
When I met you in the summer, so my heartbeat sound.
Одразу для тих, хто вже розчехлив свої клавіатури з метою самоствердитись в коментарях, повідомляю, що автор цього відео чудово знає, що аніме — це просто японське скорочення слова анімація, і що моє так зване три D слід називати C G I, але цього самого автора настільки не їбе, що йому навіть трохи соромно. Повертаючись до теми, важливо розуміти, що каловість таких тайтлів — це не закон природи, а лише збіги узагальнення, бо до використання три D-шних моделей в аніме вдаються зазвичай через меншу вартість такого процесу. Це логічно, адже один раз створити модель і потім неодноразово її використовувати вийде дешевше у порівнянні з прорисовуванням кожного кадру, навіть незважаючи на те, що цим займаються китайські сироти у підвалах Пінчеліня за півтора юаня. Звісно, тут є свої виключення, як, наприклад, роботи студії Orange, стиль якої буквально побудований на три D, або роботи студії Ufotable, яка спочатку вливає шалені бабки в два D аспект, а потім розкручує його, використовуючи три D, на якому ніхто точно не планував економити. І це, як не дивно, не всі, але, на мою думку, найпоказовіші приклади. Точніше, були такими, доки світ не побачив плач дівочого гурту. Попри такий душненький вступ, це відео не стільки про технології виробництва аніме, скільки про один конкретний випадок, коли у дві тисячі двадцять четвертому році студія Toei Animation створила і майже вбила дещо без перебільшення революційне та за лаштунками чого цікавився навіть головний продюсер вже згаданої студії Orange. Якщо вам здавалося, що анімації з ес еф ем виглядають краще за переважну більшість випадків використання три D в аніме, то вам не здавалося, адже це абсолютний факт, і якщо ви не знайомі з Putties Engage, то раджу глянути, проте зараз дозвольте перевернути ваш світ догори ногами. Знайомтесь, це аніме Girls Band Cry. Хоча ні, спочатку знайомтесь, це YouTube канал віб Territory, а це кнопочка Join, після натискання на яку усього за тридцять п'ять гривень ви зможете отримати таку потужність, яка навіть не снилась вашому батькові, а саме бейджики підтримки, які будуть виділяти вас серед усіх інших, мегакруті емоджі некоарки не тільки, які ви можете використовувати у коментарях, згадки ваших почесних нікнеймів у відео та, напевно, найцікавіше, можливість керувати контентом на каналі через сезонні голосування. І все це, нагадую, усього за тридцять п'ять укродоларів. Звісно, ви можете заплатити більше, відкрити ще більше плюшок, які з часом ще й будуть допрацьовані, але про них ви можете прочитати за посиланням в описі, а тих, хто вже підтримує акустичного аніме-блогера, ви можете бачити на екрані, ось вони зліва направо. Nidlight, Cookies Team, Ordak, Біс, Макс, Daggerhot, Delirium, Top Trend Life, Рома Кирилко та Юрій Чорний.
Так, ну а тепер вже точно. Знайомтесь, це аніме Girls Band Cry, яке спершу може здатись посереднім три D-шним аніме про айдолів, де замість айдолів музикантки, але поки я читав цей абзац, ваші очі вже мали вам повідомити, що тут щось не так. Головна героїня Ніна Ісері дропає свою школу у префектурі Кумамото та тулить у Токіо, яке насправді не Токіо, а його околиці під назвою, де вона вступить до коледжу, проте на хіба міняти шило на мило нам ще довго не розкажуть, і нам воно насправді поки не дуже треба, бо особисто я досі вахую від краси, яку я бачу.
Kawasaki.
Поки Ніна намагається вибратись з логістичної сраки під назвою «Токійська транзитка», нам потроху ревілять, що в житті у неї конкретна непруха, телефон сів, отримати ключі від квартири вона не в змозі, і на додачу до цього нею хочуть пограти в гольф.
Let's go golfing. <laughs>
Діставшись пузатої хати і зарядивши телефон, вона розмовляє зі своєю сім'єю, що провокує якусь гуліфікацію. А, ні, це художній прийом, аби показати зміну її емоційного стану. Закінчивши не надто приємну розмову, вона помічає в стрічці в інсті, що гітаристка її улюбленого гурту влаштовує неподалік вуличний виступ, тож вона хапає дупу в руки і вирушає на місце, де вона зустрічає ту саму гітаристку на ім'я Момока Каварагі. Нам ще кілька разів зносять дах вмінням використовувати графіки швидкості в блендері, але слід змирити, що майбутнє вже тут, і сприймати такий візуал як норму. Завершивши виступ, Момока збирає манатки, але помічає Ніну, яка підійшла, щоб поставити вподобайку під відео і підписатись на канал, і гітаристка вирішує не втрачати можливості продати за сто єн своїй фанатці диск з піраткою третього Варкрафту. Невдовзі до неї підкатують представники панк-культури, які починають качати права на спот, де вона виступала, і після майже успішних перемовин Момока вирішує дропнути жест доброї волі, через що дівчатам довелось влаштувати незаплановану вечірню пробіжку і, дотримуючись девізу Влада Хільченка.
Біжу, щоб жерти.
По завершенню дистанції вони завітали у місцевий гендель, щоб навалити.
これが牛丼。
В результаті недовгої бесіди Момока дізнається, що до завтра Ніні особливо нема де ночувати, через що вона запрошує її до себе на ночівлю, на що Ніна, звісно, погоджується, і вони йдуть з ресторану.
とっても美味しかったです。ありがとうございました。
Після знайомства з цим пухнастим мяукалом і позування з гітарою в ході їхнього діалогу Ніна дізнається, що її улюблена гітаристка завтра повертається жити до батьків в Асахікаву та зав'язує з музикою. Причиною цього є фінансові трабли, що пов'язані з недешевим столичним життям, і тим, що права на її найпопулярнішу пісню більше не її.
え？
В принципі, як і практично на будь-яку пісню гурту «Діамантовий пил», учасником якого вона була і з якого, як виявляється, пішла. Пояснюючи важливість грошей у великому місті, вона дропає фразу про те, що Ніні з фінансовою підтримкою батьків буде у рази легше, ніж їй свого часу, і цей стейтмент Ніні, м'яко кажучи, не зайшов.
私の何がわかるんですか？
勝手に楽勝なんて決めつけないでください。コーヒーごちそうさまでした。お邪魔しました。
Ну і звісно, наша мала імпульсивна дурепа не могла піти, не втративши десять тисяч аури, забувши свій телефон. Наздогнавши її, Момока вибачається і питає у нашої нахаби, чи є в неї мрія, на що отримує відповідь, що Ніна тут не через якусь мрію, а через відчуття того, що вдома їй не було місця, і ця відповідь ще трохи привідкриває нам двері її травми.
私は間違ってないのに、まるで私が悪いみたいな空気になって、それに負けたくなくて。
Закріпивши мир у караоке, Ніна прокидається вранці і помічає, що Момока вже здриснула, залишивши їй листа і свою гітару. Коли вона врешті-решт отримала ключі від своєї оселі та дісталась туди, вона виймає гітару з чохла і бачить розпис, на якому написано «Пошли їх», який розпалює в дупі Ніни вогонь, на якому вона летить шукати Момоку, аби довести, що її послання відноситься і до неї самої. Помотавшись по району і ледь не роз'їбавши гітару, і на цьому моменті, хоч я і не музикант, але мені стало так боляче, вона опиняється на місці їх першої зустрічі і, позичивши мікрофон у вже знайомого нам панк-дуету, штовхає довгий спіч про те, що здаватись лише через кілька невдач, в яких ви безпосередньо не винні, це тупо, та запрошує Момоку послати всіх разом з нею. Від такого запрошення Момока, яка потайки все це слухала, ніяк не могла відмовитись, і щоб не годувати глядачів якимось дефолтним ендінгом такого візуально-революційного тайтлу, нам влаштовують перформанс, який з моєї голови не викине навіть деменція.
やけに白いんだ、やたら赤いんだ、答えは大体形ばかり。
Плач дівочого гурту – це без перебільшення унікальний досвід, і я зараз не тільки про перегляд самого тайтлу. Історія цього з великої літери проекту почалась, коли певний продюсер Тадаші Хіраяма, який виступав на цій же посаді чи не в кожній ітерації Love Live, отримав завдання від Toei Animation навалити якоїсь оригінальної навколомузичної бази. Пану Хіраямі здалося, що створити якийсь умовний Hate Live ідея така собі, тому він запросив на цю розвагу Кадзую Сакая та Джукі Ханаду, з якими працював у межах тієї ж любові наживо, і останній виявився дядькою роковим, тому і писати вирішив про важке андерграундне рокерське життя. У дві тисячі двадцять першому було ініційовано кастинг на ролі у проект, який мав поєднувати аніме та паралельно реальну діяльність гурту, та проблема полягала в тому, що скіли у войс-ектінгу та співі далеко не завжди йдуть у комплекті, і певною мірою навмисно в кінцевий склад гурту потрапили фактично акторки-ноунейми, що робить саму концепцію андерграундного рок-бенду ще більш трушною. Оригінальне аніме «Плач дівочого гурту» анонсували двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року, а вже через місяць проект побачив світ через кліпи гурту Тогінаші Тогіарі на дві їхні пісні «Безіменне ім'я» і «Ні рими, ні причини». До виходу першого епізоду тайтлу п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на ютуб-каналі проекту вже була тона промоматеріалів, серед яких інтерв'ю з головними акторками, подкасти, фрагменти з їхніх реальних виступів і, зокрема, дев'ять кліпів, а з початком релізу аніме там почали з'являтися кліпи, які фактично є фрагментами з аніме.
Я дико вибачаюсь, що автор відео бидло, у якого словесного запасу не вистачить, аби описати всю красу плачу дівочого гурту, але автор також вірить у можливість передати багато думок одним словом, і в даному випадку цим словом є неймовірно. Вже коли монтував це відео, помітив, що анімація тут настільки якісна і детальна, що, маючи знання японської на рівні нижче базового, я міг розуміти, що каже персонаж просто за рухами рота, але в той же час я дуже часто втикав у цю саму анімацію та забував, що знизу є ще типу субтитри, які було б непогано читати заради розуміння сюжету. Він, до речі, на перший погляд може здатися якимось середняковим, але просидівши з цією думкою місяць, я зрозумів, що я просто графодрочер і по факту будь-який аспект тайтлу в порівнянні з таким Голлівудом на екрані буде відлітати на фон. Невдовзі після того, як Ніна таки вмовляє Момоку не кидати музику, нас знайомлять із Субару,
アワスバルです。よろしくね。
подругою Момоки, яка вчиться в акторській школі, яка сяде на барабани у майбутньому гурті, до якого пізніше доєднається вокалоїд дует і займе бас та клавіші, сформувавши його кінцевий склад. Якщо сетінг тут можна обізвати міксом бочі та кунміна, то рівень взаємодії персонажів дуже сміливо рухається в бік еуфоніуму, над яким пан Ханада теж мав честь працювати, та який в даній тематиці є абсолютним еталоном, і з цим навіть сперечатись не варто. Мало того, що у кожної учасниці гурту є свої проблеми та цілі, вони нерідко конфліктують з відповідними інших учасниць, що і призводить до конкретних срачів, і ці срачі прям вау. Основна проблематика, а саме тема булінгу, який і є тією самою травмою головної героїні, також дає просратись, так як розкривається протягом фактично усього першого сезону, який, дуже сподіваюсь, не є останнім, і робиться інколи лінійно, а інколи через шалені твісти, які змушують передивлятись момент тричі. Перший раз, щоб повтикати у графон, другий, щоб прочитати субтитри, і третій, щоб знову прочитати субтитри, бо ніхуя собі автори вигадали. Якщо булінг тут це більше про соціальне і наче тимчасове з огляду на те, як закінчився сезон, то окрім нього тут ще є щось типу провідної лінії твору, про яку я не можу не згадати. Вона полягає у страху персонажів докласти багато зусиль для досягнення цілі і так її не досягти, закарбувавши на собі шрам невдачі, який болітиме кожного разу, як у них з'являтиметься бажання спробувати знову. І найбільше це стосується Момоки, але більше я вам розповісти не можу, бо це спойлери. Проте, якщо ви думали, що тут можна лише пустити скупу чоловічу, жіночу чи небінарну драматичну сльозу, то це не зовсім так, адже це Slice of Life, а який може бути Slice of Life, якщо в ньому не буде Slice of Comedy?
穏やかな。
もったいない。えええ
З цією самою comedy в тайтлі все абсолютно чудово, і левова частка цього чудово знову ж таки припадає на чарівні руки аніматорів, але і самі жарти інколи прям ржака бомба.
ビールと波。
え、飲むんですか？
心配するな。夜もちゃんと飲む。
And I got eyes on the back of my head, I got eyes everywhere, so I know where you go.
Вже казав, що я не музикант, але якщо хтось мав сумніви і комусь потрібна з цього приводу думка професійного аніме-дебіла, музло тут теж повний розйоб, і ви самі можете його прослухати на будь-яких популярних стрімінгах. І дам вам таку дружню пораду: залиште трек «Порожнеча і катарсис» на десерт. А тепер уявіть, що ви автори цього шедевру, над яким працювали близько п'яти років, для якого зробили інноваційний для своєї ніші в індустрії візуал та написали гідну конкурентну історію в темі, яка вже багаторазово пережована, і ваше аніме просто не подивились.
なんだこれ。
Досі так і не зрозуміло, хто де і на якому етапі навалив ріденького, але світовий реліз «Плачу дівочого гурту» – це зразковий приклад, як робити не треба. На старті тайтл не мав офіційних англійських субтитрів як наслідок того, що офіційного релізу в США чи Великобританії не було, але натомість тайтл офіційно транслювався у Кореї та Франції. Пізніше до них доєднались Індонезія і Таїланд, і найтупіше в цьому всьому те, що в цих двох країнах були доступні субтитри англійською, так само як і на трейлерах та кліпах на Ютубі, коли північноамериканський реліз висрався лише тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто більше ніж через місяць після виходу останнього епізоду, і більше того, зробив це на дуже дивному наборі платформ. Це найтупориліший гейткіпінг, який можна уявити, і ситуацію врятувало явище, яке я вслух не промовлятиму, щоб мене потім за яйця не тягали, але всі ми знаємо, що означає цей прапор. Саме це не дало тайтлу померти остаточно на старті, і через нього цей буквально hidden gem дві тисячі двадцять четвертого року народження зміг показатись світу. І цей самий світ, до речі, станом на зараз, згідно Анілісту, ввів його у топ десять аніме-серіалів дві тисячі двадцять четвертого року та топ сто аніме-серіалів за весь час, і я навіть боюсь уявити, які б статистичні результати, враховуючи обсяги компанії, показав плач дівочого гурту без такого факапу. Я б міг ще довго описувати тупість відповідальних за таке рішення, але відео вже і так триває вдвічі більше, ніж я планував, і так як мені якось треба його закінчити, я не вигадав нічого краще, ніж залишити вам наостанок один дуже гарячий тейк, порівнявши цей тайтл з його найближчим аналогом. Увага, гарячий тейк! Girls Band Cry краще за Bocchi the Rock.
死にたいと思ったって死ぬほど生きて欲しいだって欲しいだっての魂が苦いきたとめこらどんなになればって。
Дякую, що додивилися відео до кінця, і нагадую про лайки, дизлайки, підписки, коменти, поширення, донати на З С У, і пам'ятайте, що все буде Україна!